Так, ще раз всім добрий вечір. Скачемо по вулиці Яменка потихеньку. Добираємось до хазяйства, сіву нову склали. Транспортне. Там що транспортне? Підняв пакет, зафіксував. Тянем, коротше. Зараз треба перепригати по цій вулиці Яменка, щоб нічого не відлетіло. Бо тут така добре. Так, що у нас там? Дождиком покаже не пахне, ну тучки вечором вже находили, вітерець є. Будемо надіятися, що погода не обманює, але там показує різкий перепад температури, значить, буде дождик. А взагалі було б хорошо. Ну, я посіяв озиму пшеницю, зверху дождик. В принципі, я не буду там брехати, пару днів назад, ото я там відео скидав, то тут пройшов все-таки дождик, я там закультивував, влага є. Вже я влажну землю зернішка запхнув. Ну, було б хорошо, щоб так ще хорошо прибило його. Ту пшеничку там примочило, та і все. Далі будемо гратися з мінеральними підживкою. Мінеральне там по мерзлоталому закинемо. Ну, коротше, будемо там дивитися. Надо ще попросити, може, сусіда там є збоку в нього. Ферма, свиноферма велика. Пару бочечок сечі. Теж вилити там зимою сюди. Щоб було. Воно не помішає. Так що такі діла. А сьогодні що там? Вечір, якщо дощ буде, то чувствую, і не дадуть поспати нам ці, блядь, сусіди грьобані. Але що зробиш, блядь? Живу я в такому місці, де вони тільки чекають, щоб дощик пішов, щоб не дати такому, як я, поспати. Нічого, щось там. Я думаю, що я настільки втомлений, що, блядь, я буду спати чітко. Да, ще пригати і пригати. Зараз ще по трасі йти трошечки, вона у нас сівалочка, як не крути, чотири метри шириною. А цих бордюрів на новій дорозі понаставляли. Трошки неудобно їздити. Так що такі справи. Доходи у нас там вже деяка соя, я думаю, тижня два. Ну, так як планували. Кінець вересня, начало листопада. Будемо молотити нашу сойку. Треба придумати, куди її зберігати, куди її везти. Бо склад трошки зайнятий ячменем. Я планував той ячмінь продати, але він, бляха-муха, як завіз. Ні, його можна зараз продати, але я, вибачте мене, я ціню свій труд. І причому знаю, що ячменя цього року посіяно мало. Ціна на нього повинна бути.
Так що нічого, почекаємо. Ну, може, і в принципі дивлюсь, соя там всі кричать, що ціна впала, але я вам чесно скажу, дивлюсь сьогодні вже по розсилці, ціна назад повернулася до тої, як і була. Тобі ж там за триста доларів. Так що нема там що переживати. Бо повірте, за двісті вісімдесят п'ять, за двісті сімдесят. Ні, ну будуть люди здавати. Кому срочно гроші треба там за паї розчитатися. Але то не буде так масштабно, як, як коротше, собі там хлопці запланували. Бо тому що сьогодні дивився, не пам'ятаю, я підписаний на якогось чоловіка, теж фермер, не пам'ятаю, як його звати. Він там біля окупованої території. Він, в принципі, правильно сказав, зачем оце мито? Типа для... Зробили мито десять відсотків для того, щоб покращити переробку. Та ви дайте бабки, ми самі переробку построїмо. Тут якби то не важко. Доступний кредит там чи ще туди-сюди. А то п'ять сім дев'ять вони якби є. Ну там що-то в останній час банки в останнє время починають відмови кидати на кредитування. Але чорт з ним, ну є переробники, там десять заводів величезних, як він каже, в Україні. Так пускай вони і платять. Ну, типу, тих десять відсотків мита. На олію, на цю всю. Ну, в принципі, я можу, не буду, от давайте тако поговоримо, дискусію пройде. Я можу вивозити сам ту сою. Але ж є друге питання. У мене не така велика партія, от я можу поїхати підписати контракт за кордон. Як виробник, щоб типу, не платити тих десять метрів. Ну, в мене не така велика партія, що зі мною хтось там захоче справу мати з тих переробників, ну, за кордоном. Так що, ну, займатися імпортерством, ну, зимою, ну, якби. Я планував поставити маленький завод такий для того, щоб переробляти сою. Але, ну, ребята, тут не питання в тому, що, типу, там, переробляти. В час війни, блядь, коли не вистачає людей, і ти сутками працюєш, і за тобою ж бігають ще ТЦКшники, бігають, ну, типа, не можуть ніяк угомонитися, походу. Ти їм об'ясняєш, ребят, ну вже все, один, уже, блядь, нема, нема кого, все. Ну, захищати теж треба, яка кормити хто буде. Ви ж там чекаєте, поки аграрії валютну виручку привезуть. А хто це буде? Холдинги великі? Та вони вам, блядь, отаку дулю, блядь, дадуть.
Тільки розказують, коротше, що, що там ті фермери мало там дають, там все. Ну, в принципі, да, якщо б не було чорного ринка землі, а була ціна така, як в Європі, було все справедливо, то я думаю, що це. А, сьогодні ще ж там ночі, да, там? Сьогодні чи вчора, коли на Польщу шахеди там прилетіли. Ну, тепер почувствували, що війна це не тільки в Україні. Ну, типа, війна це не тільки Україна за свободу б'ється. За свободу цінності Європи і все остальне. Але чувствую, сьогодні так наговорять, будуть нас класти, блядь. Будуть до нас сьогодні летіти все, що в них там є, блядь. Бо щось пару днів мене, ну, минувало. Ну, не дуже минувало, щось там прилітало. Не так, як завжди. Ладно, всім тихої ночі, мирного неба. Надіюсь, що вже може це все закінчиться скоро. Той сусід, бідняжка, блядь, здохне там. В болоті потоне. Зацементуємо його, та й все. Ми їх породили, ми їх і це. Бабахнемо, хай собі там не накручують. Всім пока.